Троє постраждалих, пошкоджені будинки, підприємства і десятки автівок. Важкою видалася ніч для Дніпра. Ворог бив по місту дронами камікадзе. Гучно було і в області. Про ситуацію у Нікопольському районі розпитаємо виконувача обов'язків голови районної військової адміністрації Юрія Багно. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Нікопольському районі на тепер?
Станом на сьогоднішній день оперативна ситуація в Нікопольському районі виглядає наступним чином. Район систематично потерпає від обстрілів, як нічних, так і денних обстрілів, з застосуванням артилерії, реактивної артилерії та еф пі ві-дронів.
А скажіть, будь ласка, чи є постраждалі, і якщо так, то в якому вони стані?
Так, звичайно, постраждалі є, і, на жаль, це цивільне населення. В більшості випадків стан задовільний, це легкі або середньої важкості поранення, але, на жаль, є і випадки госпіталізації, а також є випадки, коли є загиблі. Це загалом прибережна смуга, яка колишнього водосховища, яка досить часто і активно обстрілюється з артилерії і, на жаль, є загиблі.
Пане Юрію, от ми зараз подивилися і відео, власне, з місця влучань, і світлини. А яку допомогу надаєте людям, чиє житло постраждало від цих обстрілів?
Значить, органи місцевого самоврядування за підтримки районної військової адміністрації і обласної військової адміністрації вживають всіх заходів для того, щоб відремонтувати майно, тимчасово надати допомогу для першочергового ремонту житла, для того, щоб люди змогли проживати в подальшому. Якщо будинок зруйновано, і такі випадки, на жаль, є, то вживаються всі заходи для того, щоб забезпечити людей або перемістити їх в більш безпечне місце, або надати житло в тій місцеві, місцевості, де він проживає, де людина проживає.
Враховуючи, от, власне, масштаби руйнувань, скажіть, будь ласка, чим ворог б'є по цивільних об'єктах і взагалі по цивільних людях?
Ворог б'є всім, що є в наявності. Як я сказав, це і реактивна артилерія, і звичайна артилерія, і застосування еф пі ві-дронів. Страждають і об'єкти критичної інфраструктури, і цивільне населення. Взагалі, оскільки в нас, в принципі, немає нецивільних об'єктів на території району, такі, які б могли б бути об'єктами обстрілів. Тому страждає саме цивільне населення.
А чи евакуються люди з більш небезпечних районів, навпаки, в безпечні?
Так, є добровільна евакуація на території району, і всі органи влади і місцевого самоврядування сприяють і допомагають місцевому населенню, яке бажає виїхати в більш безпечні місця. Також допомагають благодійні фонди, такі як «Проліска». Вони здійснюють прямо евакуаційні місії, допомагають в більш безпечні райони або добратись туди, де людина сама забажає, до родичів більш в інші регіони країни безпечні.
Уточніть, будь ласка, куди звертатись людям з питань евакуації?
Значить, щодо евакуації, я на загал ну, не буду казати, але всі органи місцевого самоврядування і військова адміністрація розповсюджує інформацію серед населення з телефонами гарячої лінії, з відповідальними особами, які на місці можуть звернутися і знайти допомогу.
Пане Юрію, в Херсонській області
Ця інформація часто уточнюється і періодично доводиться людям для того, щоб вони мали змогу володіти останньою актуальною інформацією.
В Херсонській області вже було кілька випадків, коли ворог полює не тільки на дорослих, а вже й на дітей на дитячих майданчиках. Це або скидають вибухівку з дронів, або еф пі ві дронами. Чи є такі випадки полювання на цивільних, власне, ворогом в вашому районі?
Ну, полювання на цивільних е, таких випадків е, немає, але, на жаль, е, за час е, повномасштабного вторгнення і з моменту початку обстрілів Нікопольського району в нас також є загиблі серед дітей, постраждалих у нас е, більше сорок, сорок одна дитина постраждала і троє дітей, на жаль, загинули в результаті обстрілів.
Враховуючи постійні обстріли, скажіть, будь ласка, наскільки пошкоджені від обстрілів населені пункти району? Скільки будівель зазнали руйнувань?
Від початку обстрілів в нас повністю зруйновано триста десять будинків, пошкоджено багатоповерхових і приватних будинків більше чотирнадцяти тисяч загалом по району.
Уточніть, будь ласка, яка...
Пошкоджені будинки і житло намагаються відновити якомога швидше, тимчасово, тобто за допомогою, там, якщо це вікна, це О С Б, якщо це покрівля, це спеціальні банера і тенти, для того, щоб відновити і забезпечити цілісність житла.
Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую вам, гарного дня.
Я нагадаю, це був Юрій Багно, виконувач обов'язків голови Нікопольської районної військової адміністрації.